Вітаю всіх на пасіці в яру. Користуюсь нагодою, хочу всіх привітати з наступаючим Новим роком. Ось уже уходить в буття наш двадцять другий рік, і кожному українцю хочеться, щоб він нам більше вже не повторився. Бажаю всім міцного здоров'я. Більше всього бажаю всім нам миру, сімейного благополуччя, радості, поваги від людей. І щоб ми могли бути корисними людям, щоб ми недаром жили на цій землі. Також пасічникам бажаю удачно дозимувати. Бажаємо хороших медоносів, хороших медодаїв, щоб в нас був взятки хороші і нерійливих бджіл. Будьте здорові всі і щасливі, щоб нас радували весною наші бджілки. І ще користуюсь нагодою, весь християнський світ скоро буде святкувати День народження Ісуса. Католики вже відсвяткували, але тут спорний варіант, чи міг він народитися зимою у хліві, бо зимою все-таки ж холодно. На даний момент у Вифлеємі дванадцять-чотирнадцять градусів, а ранку встань, коли дванадцять, з-під одіяла важко вилізти. Ну це таке, це спорний, спорне питання. Головне, щоб в новому році Ісус поселився в кожне, в кожне наше серце і жив там. І щоб кожна людина навернулася до Його закону. От, наприклад, п'ята заповідь: шануй батька та матір свою, щоб довгі роки були твої на землі. Щоб ми, якщо написано шануй, значить ми маємо поважати не тільки матір, мати батька, а всіх старших. І того, оці заповіді, того, напевно, ми і помираємо, хворіємо молоді, бо написано, щоб продовжились дні твої. Шоста, не вбивай. Кожен скаже, я ж не вбивав і не вбив нікого. А це не вбивай ні словом, ні ді, ні поведінкою, словом. Словом можна ще гірше вбити. Не чини перелюбу. Бог каже, що тримай своє себе в чистоті, сім'ю, у мирі, в спокої, в уюті. Восьма каже, не кради. Нам, пасічникам, взагалі було б здорово, вивів на, вивів на кочовку, ніякого сторожа й не ночувати, поклав собі і знає, що ніхто не вкраде, бо ж всі християни кругом. Не свідкуй неправдиво, ну, другими словами, не обманюй, говори тільки правду.
І дев'ята, не жадай дому ближнього свого, ні жінки, нічого, що в нього, що в його домі. Другими словами, не завідуй. От уявити, щоб одна ця заповідь, завість ушла від людей, п'ятдесят відсотків, можливо, більше проблем на землі би не було. І ще до цієї заповіді, особливо, хто завісний і, як кажуть, жаба його давить, чи як на, у народі кажуть, такі люди хворі, то що їм не дає покою, що, що в сусіда, що в ближнього. А насправді ми маємо порадуватися за людину, яка досягає успіху. От, наприклад, ми пасічники бачимо, що професійна пасіка. Те радісно ж споглядати, як чоловік розказує про цю пасіку, як він добився. Він же ж не спав на ліжку і в нього появилась пасіка. Ось так такі діла. Ще бажаю, щоб кожна людина відкрила серце на ці свята, коли будете празднувати, для... щоб Ісус народився в наших серцях, щоб ми навернулися до Його закону, до Його заповідей, виконували їх, і нам буде легше жити на цій землі. Бажаю всім здоров'я, миру і спокою. Але повернемося до наших бджілок. Один мудрий пасічник сказав мені, якщо твої бджілки дозиму, дозимують до Нового року, значить вони дозимують і до весни. Він говорить, що вся фізіологічно, генетично слаба бджола, вона до Нового року відійде. Чи так це, ну, може і не завжди є. Буває, якщо пасічник поможе, то він і слабу сім'ю дотягне, але він говорив, що за такими сім'ями не стоїть вартувати, тому що генетично слаба бджола, вона потім дає генетично слабого трутня, і коли наші матки, ми ж не знаємо, з яким трутнем, і вона попадає на це трутня, і таких сімей стає більше. Говорять, що не стоїть жалкувати за тими сім'ями, які відійшли до Нового року. Звичайно, з причини перед цим я прослухав сім'ї, майже в мене всі гудуть, у пару сім'ях є, напевно, проблема, а може вже і пару відійшло. Ну це ми вже відео завтра подивлюся і знімемо про ці сім'ї. Якщо відійшли, жалко, звісно, ще й дуже. Давайте просто сьогодні у нас плюсова температура десь до десяти. Може, відкриємо пару сімей, подивимося, чи як вони, особливо покажемо, де холодна зимівка. Ось українська степова сто двадцять п'ята лінія. Хорошо сидять, але ж ось причина, чого вони сіли. І там вже Кормів нема на крайніх. Вони, українська степова, крайні, де медові, вона переносить їх. І що вона там сіла, але вона ось на всіх плотно сидять ці вулички. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім вуличок. От холодна зимівка. Сидять тихесенько собі спокійно. Українська степова від Савицького. Це вже, як можна сказати, F, F один. Теж спокійно сидять собі. Українська степова від Запатенджука. Тож всі вулички плотненько сидять. Кормів там достатньо. Я думаю, що до весни дотягнуто там. Ще дамо малометки і все буде добре. У мене ще є сім'ї такі, що я, може це помилково, що я ні полоски їм не клав. Як в серпні відкачав від них мед, ось оцей вулик і ці всі, і тридцять перший. Там взагалі відкачав його десь, мабуть, в середині серпня, я не знаю, подивився, що розплід є, і я не знаю. Вчора так прослуховував, сьогодні точніше, сьогодні прослуховував, наче є. Гудуть, але давайте відкриємо, побачимо, чи вони там живі. Живі. Оце сім'я, яку я не знаю, чи, чи вона дотягне до весни. Дивлюся, ось отже, щось як посипалось. Ні полоски, бо дуже важко добиратися так. Я обробляв тільки димом, ні полоски. Цього року я від, пол... від проливу біпіном відказувався. Ну, будемо бачити до весни. Ще подивимося, є такі всі ці сім'ї, які я в середині серпня як склав і не відкривав. Добре, що я її відкрив. Щось дуже велика сирость бачу. Наверно, треба зробити. Живі чи ні? А ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Там всім не видно на повномедних. Ого, сирості. А це добре, що відкрив. Зараз щось придумаємо. Тут наче сітка дно, може забилося там квадратик. Ось так є й такі моменти, де складаєш у серпні і не знаєш, що. Але слава Богу, все добре. Я думаю, що вони до весни дотягнуть. Тут всі вони тут обширно, все повномедно, вони сидять, сидять на медові вже.
Ось так, друзі. Я думаю, що все буде добре, ми дозимуємо. І всім бажаю удачно дозимувати. Але так як на мене, я ще не професіонал, а це тільки професіонала сто відсотків виходять з зими, все одно буде десь якась да сім'я відійде. Про це ми говоримо з такою невеличкою біллю в душі. Не хочеться, хочеться, щоб кожна сім'я бажала. І того бажаю, щоб в кожного пасічника всі сім'ї перезимували. І щоб наша сім... пасіка загуділа весною. Ще десь буде з днів десять такої плюсової температури, потім на нас буде мінус десять, п'ятнадцять, навіть до двадцяти. Добре, всім мирного неба, крепкого здоров'я, щоб ви удачно відсвяткували всі, всі свята. Будьте здорові! До побачення!